Тоді було прийнято рішення, що цей проект розпочнеться з автоматизації обліку перевезень львівського підприємства «Львівелектротрансу», це є наші трамваї і тролейбуси. І була поставлена задача зібрати об'єктивні дані про параметри перевезень. Тобто, як виконується перевезення, як дотримується графічність, скільки транспортних засобів виходить на лінію, чи відповідає кількість виходу транспортних засобів плану і так далі. Але е, насправді з нашого досвіду ми розуміли, що просто обладнати транспортні засоби е, джі пі ес-трекерами і засобами збору джі пі ес-інформації є абсолютно недостатньо, тому що насправді, якщо система не є глибоко інтегрована в бізнес-процеси відповідно е, тих компаній, які здійснюють перевезення, ці дані, як правило, не відповідають, не відповідають дійсності. Тому нам був розпочатий проект, і ми хочемо насправді в свою чергу подякувати і Львів Електротрансу, які виступили фактично постановниками задачі. Нам було розроблене програмне забезпечення, яке забезпечує фактично повністю замкнений весь бізнес-процес підприємств, які займаються перевезеннями пасажирів. Це починаючи від формування графіків руху, формування маршрутів, планування ресурсів, які мають забезпечувати ці перевезення, та інші речі. Дуже важлива справа в цьому це є фактично реалізація відповідної, відповідних, відповідної звітності, яка узагальнює ці всі дані і представляє, скажімо так, результати роботи компанії. Будь ласка, наступний слайд. Тут я <clears throat> фактично представив таку простеньку схему, як працює ця система, і як бачимо, що ключовим фактично звеном в цій системі це є засоби мобільного зв'язку. Оскільки всі джі пі ес-трекери працюють на, передають дані на центральний сервер, використовуючи протокол джі пі ар ес, власне, оце звено в системі є дуже-дуже критичним. Зараз у нас в місті Львові покрито цим рішенням порядку вісімсот транспортних засобів. І, власне, якість джі пі ар ес-зв'язку для функціонування цієї системи є надзвичайно важлива, оскільки наша система дозволяє відслідковувати і здійснювати диспетчеризацію руху транспортних засобів в режимі реального часу. Тому фактично зв'язок має бути забезпечений, цим зв'язком має бути покрита весь, вся територія міста, не повинно бути, скажімо, зон, де цей зв'язок є відсутній, і передача даних має відбуватися максимально ефективно. Фактично, Система, як ми бачимо, забезпечує відповідні, скажімо, функціональні можливості, а також реалізація цього проекту дозволила створити такі, скажімо, додаткові речі, як інформатори на зупинках для пасажирів про час прибуття, які інформують пасажирів про час прибуття транспортних засобів. Так само впровадження цієї системи дозволило, скажімо, реалізувати автоматизоване озвучення зупинок в самих транспортних засобах. І в перспективі ми плануємо розширити, скажімо, мережу, до прикладу, самих інформаторів, але насправді ми чекаємо на надійне покриття міста Львова фактично три джі зв'язком для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу цих інформаторів, тому що зараз наразі у Львові працює тільки три інформатори через те, що проводити до кожного інформатора на зупинку, скажімо, зв'язок по, по кабелю або через оптоволокно є достатньо дорого. Тому як тільки у Львові запрацює, скажімо, надійний безпровідний зв'язок, я думаю, що цей проект з інформаторами отримує друге дихання і вони отримують досить широке розповсюдження. Для того, щоб, скажімо, я зараз не заглиблююся в нюанси роботи цієї системи, ми після цієї конференції плануємо провести невеличку екскурсію в центральну диспетчерську для представників преси. Хто цікавий, може приєднатися до цієї, кому цікаво, може приєднатися до цієї екскурсії. І зараз я готовий відповісти на ваші питання.